Що значить не можна? Чому мені взагалі постійно щось не можна? Так все життя. В молодості не можна, бо спочатку треба отримати освіту. Отримала — знов не можна, тому що треба попрацювати. Попрацювала — і знов не можна, тому що треба народити дитину. Народила, виходила, виносила, замуж видала, хоч і не вдало. На пенсію вийшла, слава тобі, Господи. Відпочити вирішила, купила собі путьовочку в Юрмалу. Думала, відпочину, а тут ні. У мене питання, скільки я ще можу відкладати своє життя? А?
І, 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 Ірусік, а можна я теж дещо тобі скажу?
А?
Ірусік, я тебе з сьомого класу.
Давай не зараз, слухайте. У мене тост. Давайте вип'ємо за те, щоб кожен з нас мав можливість жити своє життя просто зараз. Просто зараз. О!